Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити таку галявинку з дрібнотою і показати своїх малючків. Ну, це не самі рослинки маленькі підлітки, а це такі сорта, які мають дрібненькі невеличкі квіточки. Я так дивлюсь, що вони в мене за один раз не помістилися. Буду підставляти, вам показувати, кому цікаво. Ну і якщо вміститься, якщо не дуже довге відео буде, то спробую ще вмістити свої пелоричні форми, а саме триліпси. Я дивлюсь, і їх назбиралося <laughs> трохи. Так, ну що, почнемо з ось цієї красуньки. Ірен Добкін. В попередніх відео я її більш так описувала загально. Квіточки в неї чотири-п'ять сантиметрів, але хмаринкою. Красивий насичений колір. Шкода, камера таку, такого яркості її справжню не передає. Так, ось мій пересорт, який я залишила в колекції. Зараз спробую. Маю його назву, але ніяк бірочку не зміню. Він ще зібрався, он, бачите, ще бутончики нарощує. Буде ще квітувати. Сподобалась мені форма. З часом ці квіточки, пелюсточки, бачите, білі такі робляться, чисті. А ота серединка така гаряча, яскрава, більш насичена. Красиве поєднання кольорів. Ну, але квіточка невеличка, маленька. Не знаю, зараз спробую заміряти. Приблизно чотири-чотири з половиною. Трішки більшою за неї буде десь п'ять до шести. Ось Ніна, Чада Ніна Ніко, мій метелик. Такий яскравий. Ну, тут видно, що квіточка трішки більша, звичайно. Хоч не набагато. Порівняно з бігліпами великими, та теж само артну, це просто слони моська. Мій розписний такий восковий красунчик Black Mushroom, до шести сантиметрів квіти. Який же у нього стійкий аромат. І, бачите, знов буде нова пуп'янка, буде ще квітувати. Така ж уже кольорова гама багата.
В минулому відео я так швидко показувала, проходила повз phalaenopsis, і ось в кадр попав оцей малючок. Мене запитували, що це за сорт. Я не знаю, бірочки немає, не підписана рослинка. Я чомусь думаю, що це мав бути маленький імператор, але звичайна мутація, як з ним часто трапляється. Ну, у мутації він був красень. Такі красиві крапчаті пелюсточки і губа більш насиченого кольору, але теж помережена крапинками. Ну, ще й така досить хороша гілочка вийшла. Такий руденький красунчик, мініатюрненький. Ну, а поруч біля нього стоїть ось цей. <laughs> Ось цей такий дрібнесенький триліпсик, я б сказала, мабуть. Тут хотів щось метеликом, ніби першу пелюстку відкривати, але всі наступні відкрив триліпсом. Так, це ось такий сорт. Не один із дорогих сортів, я б не назвала його дешевим. Картинка була красива, яскрава, як завжди. Але розквітла ось така квіточка. Назвати, що це одне й те саме, не знаю. Я вставлю фото, порівняєте. Вашу думку цікаво було почути. Проте я домовилася з продавцем, що він мені все-таки, я його поверну, цю рослинку. А продавець поверне мені кошти, тому що, ну, це зовсім не те, на що я очікувала, дивлячись, замовляючи підлітка. Підліток був дуже дрібний. В мене на каналі є розпаковка цієї посилочки, коли я їх отримувала. Вони були в досить такому негарному стані, м'яко кажучи. Але все-таки квіточка заквітла в живому мосі. Бачите, корінці розкуклені, ростуть. Таке теж трапляється.
Наступна квіточка від Соні. Вона розквітла не метеликом, а триліпсом. Я розуміла, що це буде мультифлорний такий тип квітування. Має бути така рясна, рясний квітонос з гілочками боковими, розгалудженнями. Ну, так як рослинка сама маленька, невеличка, бачите, то вона поки що заквітувала одним квітоносом. Проте не метелики, а ось такі триліпси. Поєднання кольорів приємне. Звичайно, що якби був метелик, то ну, мені б більш подобалось. Так, поки що не розумію. Залишати, не залишати себе в колекції. Це Moon Lake. Хороша така, бачите, добре наростили корінців. Активні, але триліпс. Ну, не саме гірше, що могло бути, не простяк. Бо дівчата зараз дуже багато показують, що квітують простими квітами, купували за великі кошти, а отримали натомість звичайну просту квіточку, яку можна було купити набагато дешевше і в кращому, в кращій якості. Ну, самі обираємо, не скаржимося, ніхто ж нас не заставляє, самі купуємо, самі розуміємо дані ризики. Мала пропозицію зробити відео і показати рослинок, яких я виставляю до продажу. Проте в мене таке відео, я думаю, в цьому році точно не вийде, тому що більшу частинку я вже продала. І я не тримаю рослин, знаєте, щоб вони якось гуртом, а потім всіх разом, тому що це дуже складно. Я стараюся підбирати там три, чотири, п'ять, можливо, рослинки, щоб їх потім можна було добре, якісно запакувати, тим більше на подвір'ї е, холодна пора року. Рослинки пакую так, як би я хотіла отримати сама, стараюсь. Ну і рослинку підготовити потрібно, просушити, щоб вона не була мокра. А зараз ось, наприклад, холодно, я перетримую рослини, знов-таки потрібно слідкувати е- і поливати, і протирати от рослинку. Ну і чекати тепле віконце для того, щоб вона поїхала в дорогу. Ну, це не так-то просто, я б сказала. От. Тому я стараюсь так, невеличкими частинками відправляти. Знов подивилась. Ну, і вони не всі відразу у мене квітують. Подивилась, щось новеньке заквітувало, порівняла, є в мене такі кольори, немає, форма там по сорту заквітував, не по сорту, квіточка велика, там маленька.
Мутація, не мутація. Ну, ось такі чинники впливають, і я вже тоді якось вирішую, що далі з даною квіточкою зробити. Колекція велика, тому змушена щось продавати. Ну, а натомість хочеться знов-таки новинки ніколи е, не зникають, постійно якісь новинки з'являються, ну і бажання <laughs> паралельно теж з'являються. Ну, ось, наприклад, ось цей малючок триліпсик. У мене таких два. Ось цього буду пропонувати до продажу. Поруч стоїть ось така, такий метелик невеличкий. Це метелики з фласки. Е, якщо не помиляюсь, сорт називається Solar Dragon. Вони спочатку йшли під номером, а потім уже їм дали імена. Але там кілька імен мені ніби схожі були з іншими. Квіточка рясно квітує, він такий з раннього віку заквітає. Я дивлюсь, що цей сорт не капризує, такий помальований. Сама квіточка невелика. Та орхідейка в минулому році у мене квітувала. Ось така цікава жовта, насичена, насичений метелик з такими цікавими різними крильцями. Я вирішила її залишити, але влітку вона щось у мене закапризувала, щось там почала шию сушити. Я її зняла кілька листочків, ось так обережно обмазала. Ну, а далі вона вже, бачите, почала далі рости вже самостійно, ніби відновилася, не знаю, буду слідкувати. Коренева ніби в неї непогана, корінці є. Ось такий сорт. Тут написано парфум, але аромату не відчуваю. Вона стоїть під лампами. Можливо, якщо залишу тут її на цьому балконі, де сонячно, то аромат може проявитися. Ось в мене одна така уціночка є, купувала як уцінку, така дрібнота прийшла. Ну, корінці ніби є, пішла, активувалася, але видала мені лише ось одну квіточку. Це стюартіанка. Вони загалом такі капризулі. Не знаю, ніби листочки нарощує і корінці ростуть. Надію, що вона все-таки лишиться. Дуже красиві каскадні такі водопадики з цих квіточок, помережених весняночками.
Покажу ще новиночку від Соні, яка у мене розквітла. Це Warden Sphinx. Ось така тверда пластикова, пластиковий метелик. Яскравий насичений колір і такі, такі плями довкола центра. Лише поки що три квіточки, хоч сама і розеточка, і сам, сама рослинка досить хороша. Ось назва. Активно розвиваються, ростуть корінці. Не знаю, якщо чесно, поки що не вирішила. Чомусь відразу мені здалося, що квіточка ніби дрібна. От, потрібна вона мені не потрібна, жовтих у мене вистачає, але більших. Проте саме ось такої розмальовочки то й немає. Ну і плюс підкупає те, що щільна така воскова пелюстка в неї. Можливо, буде до пари до моєї Ніни. Почекаю другого квітування. Я думаю, вона вже рясніш заквітує. Ну і буде така, така хмаринка жовтих метеликів. Ще в неї така біла губка цікава. І колоночка виділяється, ніби біла перлинка. Ну, щось в ній є, щось все-таки цікаве. Ставили запитання і за ось цю рослинку, але це не є чистий еквестріс, це ось, бачите, еквестріс, шилеріана на еквестріс. Але так як заквітував, то я б не знаю, що тут йому дісталося від шилеріани, <laughs> підкажіть. Квітує красиво, рясно, гілочки довгі такі. Ну, це перше квітування рослини. Рослина видала два квітоноси. Ось такі гіллясті, то можна тільки уявити, якщо рослина буде дорослою, як вона квітує. Я бачила фото цих хмаринок бузкових. Мені подобається, звісно. Тому поки що лишаю, звісно, не продаю. І сама квіточка цікава. Там всерединці, всерединці квіточки ніби якась така дивовижна істота. З руками піднятими вгору, дивіться, е, голова, оця колоночка біла, спідничка зверху або така шапка, знаєте, як у Бразилії на карнавалі.
Такі ж вони цікаві, кумедні, що просто і кожна різниця по-своєму вирізняється з-поміж інших. Ну і найдрібнішою, мені здається, в моїй колекції є саме ось така рослинка. Це фласочна рослинка, яку я отримала на подарунок. От, виростила і заквітувала. Це еквестріс на спешіоза на еквестріс. Проте я не встигла вам показати, коли вона квітувала рясно. Бачите, в неї три квітоноси, вона їх постійно дорощує, випускає нові. От, нові квітоноси розвиваються і плюс запускаються, пробуджуються оці старі. Квіточка дуже дрібна, але вона така тендітна та ніжна. Оця губа в неї мохната, насиченого такого кольору. І жовта крапинка посередині ще є. Вона вже квітує у мене декілька разів, це вже не перше її квітування, але так рясненько. Звичайно, квіти дрібненькі, то я не можу сказати, що це щось там таке вау-ефект. Але чомусь лишаю, лишаю надалі. Ну і ось вам для порівняння слон і моська. <laughs> Оця маленька квіточка, вона могла б бути, мені здається, губою цієї великої. Ось так. Ну і ось на такому порівнянні рожевому закінчу сьогоднішнє відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення!